Добрий день, малята! А ви знаєте, що таке гігієна? Гігієна – це наука про чистоту, про збереження та зміцнення свого здоров'я. А як же треба зберегти своє здоров'я? Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. І тому запам'ятай, про своє здоров'я дбай. А що ж треба робити, щоб бути здоровим і не захворіти? Дотримання правил особистої гігієни є невід'ємною частиною здорового способу життя. Особиста гігієна – це прості правила, які допомагають зберегти своє здоров'я. Для догляду за тілом є предмети особистої гігієни. Щоб не обмінюватись мікроорганізмами з іншими, треба мати індивідуальні предмети. Тому зубною щіткою, мочалкою, рушничком, гребінцем ділитися не можна. Інша справа – засоби особистої гігієни. Мило, шампунь, зубна паста, крем, туалетний папір можуть бути спільними. Але також є правила. Коли користуєшся зубною пастою, не касайся тюбиком щітку, щоб не обмінюватись мікроорганізмами. Крем треба брати лопаткою. На поверхні твердого мила залишаються мікроорганізми, тому для загального користування треба брати жидке мило. Складником особистої гігієни є догляд за шкірою тіла. І хоч шкіра і виглядає чистою, митися треба обов'язково кожного дня. Обов'язково мий руки після вулиці, туалету та перед вживанням їжі. Вранці і ввечері мий обличчя. Для обличчя повинен бути окремий рушничок. Волосся треба теж мити, розчісувати і тримати в чистоті. Обов'язково треба підстригати нігті, аби під ними не забирався бруд і бактерії. Треба доглядати за зубами і обов'язково їх чистити вранці і ввечері. Після їжі збирається багато бактерій, вони розмножуються, можуть довести до захворювання зубів. Зубну щітку треба змінювати кожні 3 місяці.
Не забувай про гігієну одягу і взуття. Одяг повинен бути зручним, чистим, відповідним розміру, також як і взуття. Гігієна оселі теж необхідна. Оселю треба прибирати та провітрювати. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Отже, які корисні звички нам необхідні? Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше 10 годин вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Малята, запам'ятайте ці правила і обов'язково дбайте про своє здоров'я. Я вам бажаю гарного дня і міцного здоров'я. Дякую за увагу!